Сьогодні ми розглянемо смарт-мітри для мережевих інверторів. Це смарт-мітр SDM-630 версія 2. Він підходить до усіх мережевих інверторів різної потужності. Це класичний трьохфазний лічильник з вбудованими шунтовими трансформаторами. Він напряму підключається до мережі до 100 А. Це зручно, якщо ти монтуєш його в щитову, де є прямий доступ до силових кабелів. Це модель смарт-мітра SDM-630MCT. Різниця від попереднього, що вимірювання відбувається за допомогою трансформаторів струму. Це модель для опосередкованого вимірювання. Вона працює через зовнішні трансформатори струму. Це рішення для мереж, де струм перевищує 100 А або небезпечно напряму підключати до силових ліній. Ця модель підходить для усіх мережевих інверторів різної потужності. Головна різниця між смарт-мітрами: SDM-630 підключається безпосередньо до мережі. Модель SDM-630MCT не підключається до мережі, а підключаються трансформатори струму і надалі підключаються безпосередньо до смарт-мітра трансформатори струму.